Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. На Зарічному чоловік зарізав кохану, аби не розривати з нею шлюб. Він екс-викладач медичного коледжу, вона домогосподарка з маленькою донечкою. Той моторошний кривавий ранок сусіди й досі згадують із жахом у очах. Лише уявіть, медики нарахували на тілі померлої декілька ножових поранень. А у цей час п'ятирічна донька загиблої спокійнісінько гралася у своїй кімнаті, навіть не уявляючи, що її батько зробив з мамою. Сам підозрюваний наче скрізь землю провалився. Зараз його розшукує уся поліція області. Мешканці будинку налякані до напівсмерті, адже ніяк не чекали такого від своїх сусідів. Подружжя було тихим та привітливим, планували робити ремонт, але що пішло не так того ранку, ніхто навіть гадки не має. Слідами крові були вкриті декілька поверхів та ліфт. Це моторошне видовище не для людей зі слабкими нервами.
Я лично слышала, то меня спрашивают, говорит, вы какой-то крик слышали, мужской, женский наподобие котят, как закричали, говорит, лифт весь был в крови, говорит, но нам уже в лифту пряталась, пришли, говорит, там девочка одна игралась, а куда он делся, не знаю.
Подружжя має спільну п'ятирічну донечку. У той час, поки нелюд ножем шматував кохану, дівчинка гралася у сусідній кімнаті, навіть нічого не підозрюючи. Одразу після смертельної сварки вбивця наче крізь землю провалився. Його шукали навіть кінологи із собаками.
Так міліція стояла, потім така машина, типу катафалк, не катафалк, я навіть не знаю, що то. Я довго і собака була. І собака була. То коли вони вже, я стояла, дивилась, дивилась, так я й не угляділа, коли вони поїхали.
Сусіди про родину знають небагато. Кажуть, подружжя було тихим та привітним. Вона домогосподарка, доглядала за дитиною, а він викладач із медичного коледжу. На животі та тулубі загиблої копи виявили з десяток ножових поранень. Поліцейські вже оголосили вбивцю у розшук.
24 березня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із будинків на території Покровського району було виявлено тіло жінки з тілесними ушкодженнями в вигляді ножових поранень в області тулубу. Померлою була місцева мешканка 83-го року народження. Тіло жінки наразі направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. Наразі працівниками поліції встановлюються усі обставини даної події.
Не на камеру сусіди кажуть, останнім часом подружжя обговорювало розлучення, але що стало приводом для цього, навіть гадки не мають. Та чи дійсно батько вирішив залишити доньку сиротою, аби не розривати шлюб із коханою, відповіді з'являться лише після затримання підозрюваного.
Жорстокий напад на школяра. 21 березня в підземному переході на 95-му кварталі невідомі напали на підлітка. Парубка не тільки пограбували, відібравши особисті речі, але й жорстоко побили. За життя хлопця довелось боротися кращим нейрохірургам міста. Вечір 21 березня. Учень 103-ї школи, як завжди, повертається додому після прогулянки із дівчиною. Йшов найкоротшим, звичним для себе шляхом через цю підземку, та навіть не підозрював, яка небезпека чекає на нього. Перед виходом, який веде прямісінько до його будинку, на хлопця напали невідомі. Окрім того, що його жорстоко побили, ще й відібрали телефон, гаманець з грошима та навіть куртку. Непритомного підлітка помітили випадкові перехожі. Вони й викликали швидку.
21 числа приблизительно в час ночи был доставлен молодой человек. Доставили с 95-го квартала бригады скорой медицинской помощи. Поступил он в тяжелом состоянии, оперировался и на данный момент находится в отделении нейрохирургии. На данный момент состояние стабильное, средней тяжести.
Мама Артура у розпачі. Жінка й дотепер не знаходить собі місця та не може стримувати сліз. Каже, стан сина ще важкий, проте він бореться.
Пришел он в сознание только здесь, в больнице. Тяжелая ситуация. Была проведена врачами сложнейшая нейрохирургическая операция. Сейчас ребенок находится в палате интенсивной терапии. Врачи борются за его жизнь. Спасибо за участие. Я не ожидала, что в такое наше время.
На операцію та лікування родина вже витратила більше ніж 20 тисяч гривень. Проте без коштів, які зібрали небайдужі люди, друзі та вчителі, не впорались би.
Хороший ученик, умный, способный мальчик. Очень много друзей у него. Хороший положительный ребенок. Все очень переживали и переживают, потому что, ну, как бы ситуация с его состоянием здоровья еще нестабильна. Сразу все откликнулись, то есть помогли материально, как смогли.
Поки близькі та рідні щодня підтримують Артура, в поліції вже розслідують справу.
За фактом подій, які трапилися 21 березня в одному із підземних переходів в Саксаганському районі, працівниками поліції було розпочато досудове розслідування. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи та ймовірні особи, які причетні до вчинення даного злочину.
Зазначу, за офіційними даними, тільки з початку року у Кривому Розі до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено більше ніж 100 випадків грабежів та розбійних нападів. Затримали грабіжника. Одним зі злодіїв, які пограбували родину столичних бізнесменів, виявився раніше судимий криворіжець. Йому 49 років. Нині чоловіка затримали та обрали запобіжний захід – тримання за ґратами. Фігуранту кримінальної справи загрожує до 8 років ув'язнення. Нагадаю, троє зловмисників напали на заможну родину у Києві. Вони їх прив'язали до стільців та змусили віддати усі гроші та коштовності. Про це правоохоронцям повідомила постраждала. Загальна сума пограбованого – понад 60 тисяч гривень.
Даного громадянина затримано в Кривому Розі в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 186 частини 3 Кримінального кодексу України.
Хвостатий бранець. У будинку по вулиці Ньютона люди тримали собаку на балконі в антисанітарії близько 2 тижнів. Тварину не випускали на вулицю і не годували. Сусіди, небайдужі перехожі та навіть діти носили собаці їжу та воду. Люди не витримали та повідомили у поліцію про ситуацію. Цей молодий пес радіє кожному, хто підійде. А якщо ще й з їжею, його вдячності й зовсім не буде меж. Адже господарі зачинили його на балконі, зовсім не годували і навіть не знають, як його кличуть. Небайдужі сусіди щодня приносять їжу тварині та пестять бідолаху. Навіть малеча, яка гуляє неподалік, годує смаколиками хвостатого бранця.
Я постоянно останавливался тут. У меня была с собой водичка, и я постоянно поил собаку. Да, ей плохо, очень сильно. Я хочу сказать, чтобы они любили, ухаживали, кормили и поили.
Мешканці будинку та небайдужі перехожі не розуміли, чому господарі так ставляться до своєї ж тварини, адже умови, в яких тримали собаку, м'яко кажучи, демонструють абсолютну байдужість до беззахисного пса.
Получилось заглянуть вовнутрь и, естественно, что увидела то, что, наверное, вы уже сняли, что там совсем непригодные условия для жизни животного. Ну и единственная была цель, это, во-первых, животное как-то оттуда достать, если оно хозяину не нужно, то найти ему соответствующего хозяина, какого-то нового, хорошие руки его отдать.
Мешканці не в силах були дивитися, як господарі знущаються над собакою, тому викликали поліцію. Спочатку власниця пса не хотіла спілкуватися з правоохоронцями, але згодом пояснила, має 4 дітей, тому не встигає доглядати за хвостатим. Але у цього пса з'явився янгол-охоронець.
Может, тебе ее принести? А то тут уже... Да. Вот такая хорошая, она мне руки лижет, а тебе надо собачку. Я хочу ее забрать и отдать в хорошие ручки, чтобы ее кормили. Знаешь, только что хозяйке позвонила. У нее собачка пропала, ну, убежала. А мы ее хотели маленьких взять, ну, дикие они не дались. А это вообще колеса такая.
Спільними зусиллями сусідів, поліції та журналістів у молодого собаки з'явився новий господар та дім, а жінка, яка його забрала, сама світиться від щастя.
Пожежа у садочку. У центральному міському районі через коротке замикання проводки з навчального закладу евакуювали майже 90 дітей та 25 дорослих. Сталося все у дитсадку номер 39 на вулиці Чумацькій у кабінеті музики. Причиною загоряння, за попередньою інформацією, стала несправна розетка. Через займання електропроводки вогнем пошкоджено шпалери та стелю. На місце терміново прибули три екіпажі рятувальників та патрульні. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Усі обставини з'ясовуватимуть слідчі Криворізького відділу поліції. Затримали на гарячому. Фахівця одного з департаментів виконкому міськради затримали під час одержання хабара у $500 США. За попередньою інформацією, держслужбовець організував злочинну схему, аби вимагати гроші за приховування фактів неофіційного працевлаштування людей на підприємствах. Працівники управління захисту економіки спільно з прокуратурою області затримали підозрюваного прямісінько під час отримання неправомірної вигоди. Досудове розслідування триває. Війна з драгдилерами триває. Біля плавбасейну на соцмісті поліцейські затримали двох молодиків із наркотиками. За оперативною інформацією, підозрювані розповсюджували так званий метамфетамін. Оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції спільно з патрульними і спецпризначенцями затримали драгдилерів та вилучили в них 17 трубочок з кристалічною речовиною. За словами правопорушників, наркотики вони зберігали для особистого вживання. Наразі встановлюється причетність зловмисників до збуту заборонених речовин, а також канали їхнього надходження. Відмовили гальма. В день 28 березня в Металургійному районі сталася аварія. Дві іномарки не поділили перехрестя. Автівки зіштовхнулися на перетині вулиць Петра Дорошенка та Героїв АТО. За словами водія одного з автомобілів, у транспортного засобу відмовили гальма, після чого «Шевроле» почало заносити на проїзній частині. Зі сторони автовокзалу їхав інший АВЕО, тож уникнути зіткнення не вдалося. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали двоє людей – водій одного автомобіля та пасажир іншого. Потерпілих з травмами доставили до тисячки. На місці події працював екіпаж патрульних та слідчий Криворізького відділу поліції. Ще одна аварія з постраждалими. Відбулось все у Довгинцівському районі неподалік зупинки Кокчетавська. Учасниками інциденту стали дві автівки – «Славута» та пікап «Богдан». Водій останньої, з'їжджаючи з мосту, в'їхав у ЗАЗ. В результаті зіткнення у «Славути» пошкоджено задній бампер, а у «Богдана» розбита передня частина. Обидва керманича госпіталізовані до тисячки з численними саднами та закритою черепно-мозковою травмою. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці.
Аварія на підпитку. В день 28 березня на вулиці Волгоградська зіштовхнулися два легковики. Зі сторони 95-го кварталу в напрямку площі Олександра Поля рухались два автомобіля – «Рено» та «Шкода». Керманич останнього не дотримався безпечної дистанції, не впорався з керуванням та врізався у «Рено». Як з'ясувалось, причиною стало те, що водій «Шкоди» був п'яним. В результаті дорожньо-транспортної пригоди у автівки горе керманича зім'яло кузов спереду. Відпав бампер, проте в аварії ніхто не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські, а на водія тепер чекає штраф за кермування в стані алкогольного сп'яніння. Не розминулися на перехресті. Вранці на розі вулиць Володимира Великого, Упіта та Харцизької жінка на Мазді не поступилася дорогою ЗІЛу. Внаслідок зіткнення водій отримала забої та садна, а також з підозрою на перелам ребер постраждалу забрали до тисячки. За словами очевидців, вантажівка рухалася на зелене світло, а іномарка, виїжджаючи з другорядної дороги, не надала перевагу і допустила зіткнення. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Усі обставини встановлюють правоохоронці. Екс-охоронцю, який вдарив журналіста і назвав українців хохлами, суд виніс вирок. Моральна компенсація у 5 тисяч гривень та суспільні роботи. Йдеться про скандал, який трапився у липні минулого року на території швидкісного трамваю. Тоді журналісти робили матеріал про отруєння собак. Проте підійти до місця, де все могло відбуватися, не вийшло. Їх не пустив заступник начальника охорони. Він вдарив кореспондента, а українців назвав хохлами. Сам Юрій Островський свою провину визнає. Говорить, зробив помилку. А от на думку адвоката журналіста, суд ухвалив м'яке рішення, адже моральних збитків було заявлено 100 тисяч гривень.
Решение суда считаю справедливым. Ну, я был неправ, это правда. И журналиста никто не имеет права трогать. Да не только журналиста, обычного гражданина никто не имеет права применять физическую силу без, ну, скажем так, без надобности, да, так как не было ни угрозы нападения с его стороны. Я очень, очень про это жалею.
Застава або за ґрати. Суд обрав запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють в організації мережі порностудій. Засідання відбулося 25 березня у Центральному міському суді. Прокуратура вимагала для чоловіка тримання під вартою з правом внесення застави. Проте Феміда вирішила відпустити 60-річного містянина під заставу у сумі більше ніж 150 тисяч гривень. Якщо підсудний не внесе ці гроші, його відправлять за ґрати. Відзначу, слухання проходило у закритому режимі. На цьому наполіг сам підозрюваний. За його словами, зараз він працює водієм маршрутки у крупній компанії і не хоче, аби колеги дізналися про його темне минуле.
25 березня 2019 року обрано запобіжний захід у вигляді застави в сумі майже 154 тисячі гривень підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України за фактом розповсюдження порнографічного характеру продукції на території міста Кривого Рогу.
Нагадаю, у вересні минулого року поліція Кривого Рогу накрила мережу порностудій у трьох районах міста. У спецоперації брали участь оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції. Гнізда розпусти розташовувались у приватних будинках та квартирах багатоповерхівки. Під час обшуків поліцейські вилучили комп'ютери та іншу оргтехніку, зошити із записами веб-путан, а також гроші. Самі порномоделі розповідають, організатор студії забирав 60% заробітку у дівчат, а також вигадував штрафи, аби платити їм менше.
Этот человек не сдержал ни одного своего слова. Он не предоставил нам защиту. А потом, как оказалось, что изначально и подозревалось, что он нас дурит на деньги, мало того, что он забирал 50% заработка, он нас еще дурил процентом, мотивируя, что это все конфигурация денежная происходит, и он еще с каждой заработной платы на 10% больше взимал денег.
Зупинимо знущання над тваринами. Чи не щодня до редакції Першого міського надходять звернення від містян про катування чотирилапих. Бачите, як хтось ображає хвостатих, обов'язково повідомляйте до поліції. Нелюди мають нести кримінальну відповідальність. Ви дивились Перший міський. В ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас». Я його ведучий Олег Єрмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.